Я ходила стежками лісу, в якому ми блукали разом, в пошуках грибів, в пошуках спокою, в пошуках природної тиші, себе у світі, себе та інших. Я ходила стежками лісу та думала про тебе, син. Я заїхала в срібний дім, в якому жили разом, де знайшли спокій, знайшли натхнення, навчилися любити, розуміти іншу мову, культуру, людей. Я заїхала в срібний дім та думала про тебе, син. Я розпалила багаття, поклала в камін. Ми сиділи багато десятків чи сотен разів біля нього удвох або з ним. Тим, хто був, як повітря потрібне вогню або диханню непомітне. Я палила дрова в каміні та думала, де мій син нині. Я заходила тихо в кімнату твою, де порядок завжди був, як в адськім раю. А тепер тут немає нічого, крім стін, безпорадної тиші та плям від лайна на паркеті про цуцика пам'ять смішна. Я ходила тихо між стін та думала про тебе, син. Присвячується моєму синові Стасіку Голобородьку, квітень дві тисячі двадцять четвертого року.